Цей вірш називається «Якість праці». Що знаємо ми про якість праці? І кількість також з тим всім. Що? І що ж в трудах з нас кожен бачить? Або ж в неробстві і забудь що? Гнобились люди, гнобляться, працюючи і день і ніч, як скот, коли ми люди в рабстві. Та й каторжний труд в нім, і втім річ, що в нас з людини знов скотину труд робить проклятий. І з всіма до домовини втім і невпинно жене той труд людей. І нема не те, щоб якісно трудитись, бажання в тому навіть і жить, та все ж і в тих майстрів повчитись і нині є в чим, аби ж вчить, було б бажання і наснага, бо якість завжди в всіх трудах, то як в бою тім, де відвага дає нам геть здолать весь страх. Можливість в ній для нас і милість, бо без відваги то ж не бій, як якість є в трудах, і знесилить ніхто не зможе нас, втім, і свій. Отримаємо ми поштовх імпульс, і в кожнім дню, і день, і ніч, та й щогодини труд, як фокус, притягне в нас і енергії більш, для в нім ще більшого в нас вміння, і для труда, і без втоми в нім. В тій якості прийде й прозріння, і зростемо й ми, і труд наш всім, натхнення якість та, і без втоми в нас із нами і себе ж творить, щоб і ми ж в труді тім Божим домом могли б ставати і в ньому ж, і жить.
Лиш в якіснім труді в нас радість, постійна й справжня, і лиш зростать будуть завжди всіх вад в нас замість чесноти. Зросте втім і світла рать. А всі чесноти в тій роботі до нових і вищих поведуть. В трудах всіх якість лиш в турботі найголовніша. За той труд віддячить Бог, віддячать і люди, і сторицею нам втім вернуть. Це все дасть Агні-йога і всюди, з нею і в ній, той буде путь, з яким і в яким ми були й будем, з тим, що дає мету, сенс і суть. Хто якість праці взнав, в ній люди, і день і ніч у всім ростуть, з якою і Бог є у всьому і всюди. У всіх життях в них з Богом путь. І день і ніч всі з світлом люди, світло в серцях всі, всім в світ несуть. І Бог в них був, і є, і буде.